Я прийшла вже в успішний проєкт. Да?
Мгм.
Я не знаю, чи були у мені шанси його завалити. Я думаю, що, напевно, не було. Бо якби ми йшли кудись, ну, не знаю, ну, це прям треба дуже було постаратися, ну, серйозно.
Все можливо. <clears throat> Окей, в тебе є такий трошки це impostor синдром.
От. Ну, можливо, да. От. Але плюс мені хочеться, знаєш, щось робити нове і щось собі в першочергово доказувати, що, ну, от, можу ще щось зробити. От, тому от це мене.
Окей. А серед 28 людей є розробники, які <laughs> розробляють DOU
Ну, в IT-спільноті.
в IT-спільноті?
У нас є, дивись, у нас є IT-спільнота.
Так.
Там дуже багато розробників. От. Тому нам в команді вони не потрібні.
Воно передається.
Да. Ні, ну у нас є Сергій, це перший співробітник або друга людина після Макса, яка прийшла в компанію. Він вже 19 років в компанії. Ми його називаємо продакт-менеджером, але Сергій, він і продакт, і розробник, тобто він...
Full stack.
Да, full stack повний. <laughs> От, є Сергій. Також у нас є розробниця Оксана, яка з нами теж працює і теж зараз от активно робить, там, наприклад, ми робимо індивідуальний фіт, да, для, подивимося, можливо, щось прикольне вийде.
Угу. Ну, цікаво.
Да.
Це цікаво.